Від ідеї до впровадження усіх ланок, як започаткувати власну справу, навчають у міському центрі підтримки бізнесу. Навчитися підприємницькій діяльності тут може кожен, незалежно від віку чи фаху. Професійні бізнес-тренери навчають, як стати підприємцем, починаючи від ідеї і завершуючи тим, який пакет документів для цього потрібно мати. Викладають тут і менеджмент та маркетинг.
Як можна розповсюджувати інформацію про своє підприємство, як можна зареєструвати свою торгову марку, як можна оформити свій логотип.
На наших тренінгах ми починаємо віртуальний бізнес від початку до кінця, від бізнес-ідеї і працюємо в командах, і деколи ці бізнес-ідеї одні, а потім люди виходять звідси зовсім з іншими бізнес-ідеями.
У бізнес-центрі можна отримати і поради, як початківцям захистити свої інноваційні проекти.
Їхні ідеї дуже вразливими, і їм потрібно бути на самому початку дуже обережними, бо якщо це є якась стандартна ідея, маленький бізнес, чи торгівля, чи сфера послуг, їм легше працювати. Коли є ідея інноваційного характеру, потрібно себе оберегти. Тобто це є захист авторського права, ліцензії, патенти і так далі.
Пані Надія вирішила навчитися бізнесу за час декретної відпустки.
Я б хотіла відкрити свої мовні курси, оскільки я вчитель англійської мови, тому так вирішила для себе.
Що тут вже довідалися такого корисного, що вам ще потрібно знати, щоб їх відкрити?
Довідалася багато чого нового і бачу, що треба ще дуже багато чого знати, чого я навіть перед тим і не догадувалася.
Таке безкоштовне навчання міська рада проводить вже другий рік.
І 5 чоловік точно вони розпочали свою справу. Окрім того, дуже багато приходять підприємці, які вже мають, які є підприємцями. Але вони приходять на ті теми, які їх цікавить, щоб покращити свої знання. Тому відсоток поки що тих, хто направду є ще зовсім-зовсім початківцем і лише думає про те, щоб розпочати цю справу, поки що є маленьким.
Олегові 25. Хлопець спільно із другом відкрив магазин оригінальних подарунків. Як втілити свою ідею, вчився самостійно з інтернету та книжок.
Спочатку має бути ідея, потім мають бути знайомства, на третьому місці це вже є фінанси. Великою проблемою, в принципі, є реєстрація в державних органах, тому що, знову ж таки, немає ніде схеми прописаної, що за чим робити потрібно.
На відкриття магазину знадобився місяць. І хоча довелося пооббивати пороги, каже хлопець, втім для успішного бізнесу головне новаторська ідея та бажання. Ірина Кондратюк, Олександр Бригадир, наш репортер для програми «Економіка».